Пару днів тому я заїхав у гості до батьків і на горищі знайшов давно покинуту коробку з іграшками. Не знаю, скільки вони тут стоять, але років 10 їх уже ніхто не чіпав. Сьогодні ми згадаємо, чим гралися діти нульових, на прикладі моїх особистих іграшок і тих, що вдалося докупити. А ще порівняємо іграшки 2000-х з їхніми сучасними аналогами і дізнаємося, чи правда раніше дитинство було краще. Це морський бій, але не той, у який ми звикли грати на листочках.
Хо-хо-хо. Він прям такий, яким я його пам'ятаю ще років 15 тому.
Усередині коробки знаходиться поле бою у вигляді невеликої ділянки океану з двома гарматами, по одній на кожного гравця. А окремо лежать кораблики та гарматні ядра. Кораблики хоч і однакові, але цінність у кожного своя, вона позначена на місці, де він встановлений.
За збитий флагман цілих 30 балів, а за найменший кораблик всього 5.
І коли вся флотилія готова, залишається лише зарядити гармату двома ядрами та зробити залп. Звичайно ж, це гра для двох, а тому я грав або з батьком, або кликав у гості друзів.
Ти навіть не уявляєш, з ким тобі доведеться грати.
Кожен по черзі робить прицільний постріл і намагається якнайшвидше завалити всі кораблі супротивника або набрати більше очок.
Ха-ха! Мінус 2.
До речі, приціл на гарматі реалізований за допомогою дзеркальця, і щоб правильно прицілитись, потрібна особлива тактика. Але я в дитинстві награв не один десяток годин. Вирішальний постріл і партія закінчена. Морський бій нам дуже сподобався, але далі ще ціла купа цікавих ігор. Наприклад, настільний хокей. Ох, скільки ж років він відпрацював. Такий хокей був майже у кожного, і тобі точно вдалося зіграти в нього хоча б разок. Від старості деякі механізми вже частково вийшли з ладу, але завдяки простоті конструкції усе можна полагодити буквально за 5 хвилин. Розставляємо хокеїстів, ворота, табло і починаємо матч.
<laughs> Тут спробуй по шайбі попади для початку.
Через те, що одночасно потрібно контролювати цілих 6 хокеїстів, часом дуже складно зорієнтуватися, яким саме зараз потрібно захищатися, ловити шайбу або атакувати. Нам знадобилося хвилин 10, щоб хоча б згадати, як у це грати. І от далі гра стала набагато динамічніше та веселіше. Такого занурення в гру ніякий VR тобі не дасть. І особисто мені дуже сподобалось, навіть не знаю, чому в дитинстві я перестав в нього грати.
Але якщо такий хокей знайомий майже кожному, то наступна гра навряд чи була у когось із нас.
Але при цьому це була мрія кожної дитини.
Це аерохокей, і в 10 років я був би шокований, що у нього існує міні-версія для дому. У пакетику лежать шайбочки та дві клюшки, а на самому ігровому полі є лічильник голів. Конструкція насправді дуже проста. Знизу стоїть звичайний кулер, як у системному блоці, який підключається у розетку, запускає аерохокей і видуває повітря нагору через дірочки. Але, якщо чесно, грається в нього зовсім не так, як в той великий з торгових центрів. Може, він трохи втомився від віку, а може, і сам по собі таким був.
Але ми знайшли сучасний аерохокей.
Ось цей аерохокей був куплений всього кілька років тому. Він більше, у нього є ніжки і навіть інструкція зі збирання. Збираємо і запускаємо.
Ха, дивись!
Ось це зовсім інша справа. Шайбочка від потоку повітря рухається навіть сама по собі, а під час гри ковзає полем точно так, як у великому варіанті гри. Не знаю, чи був такий у когось у 2000-х, але, як на мене, і зараз це дуже крута іграшка. Якщо прикріпити ніжки, то можна поставити такий хокей на підлогу і влаштовувати справжні поєдинки чи навіть турніри. Якби я мав такий у дитинстві, я б, напевно, був найщасливішою дитиною у світі. Що вже казати, якщо навіть зараз ми не змогли відірватися, доки кожен не зіграє хоча б партійку.
Єсть, молодець.
А що замотано у цій газетці, поки що навіть для мене секрет.
Ого! Вудочка для магнітної рибалки.
Вітаю, у вас розблоковано спогад. Час бігти швидше набирати ванну.
Блін, а у мене її нема.
Нічого, і таке бувало. У дитинстві нам достатньо було невеликого контейнера або тазика з водою, щоб відчути себе повноцінними рибалками, нічим не гірше, ніж на океанському узбережжі.
Оп-оп-оп-оп. Оп.
А насправді іграшка зроблена простіше нікуди. Маленька пластикова вудка з ниткою, магнітик на кінці, а у рибок замість шматочка металу взагалі просто вкручена саморіз.
Опа!
Але раніше нам і цього вистачало. А ось оператор сказав, що це не те, і у нього була рибалка набагато веселіше. Чесно, сам я таку ще не зустрічав, і поки що навіть не підозрюю, як у неї грати.
Ну, на перший погляд, здається, якась маячня.
Тут ось таких от дві міні-вудочки, а сама гра працює на батарейках.
Ого!
Вона починає крутитись, а риби хаотично відкривати і закривати роти. І на перший погляд це здається смішним і дуже простим, але, повірте, насправді значно складніше.
Потрібно вчасно потрапити гачком, а потім ще й правильно підсікти рибу так, щоб вона з нього не зійшла. За 5 хвилин такої гри голова йде кругом, але треба визнати, оператор був правий, це дійсно весело.
Не знаю, як у вас, а для мене це одна із найлегендарніших іграшок дитинства.
Поки ще не всі риби від нас втікли, варто згадати і про цей світильник акваріум. Навряд чи багато хто з вас такий пам'ятає, але в мене він чомусь був однією з улюблених іграшок. Запускаємо і бачимо, як риби задумливо пливуть кудись удалечінь. Всередині світильник зроблений таким чином, ніби риби справді під водою, а ще він видає дивний булькаючий звук. Я любив його вмикати і залипати як у телевізор. Доки одного разу я його не розібрав, щоб дізнатися, що всередині. Ех, дитяча допитливість вона така. Ми любили рибалити всюди, де тільки можна. Не знаю, чим це нас так приваблювало, але навіть комп'ютерні ігри про риболовлю затягували нас на кілька тижнів. Але найпопулярніша версія риболовлі була на телефонах. Так-так, ще тих самих кнопочних мобілках. Зараз вона виглядає скоріше смішно, але тоді викликала зовсім інші емоції. А оскільки риболовля була мобільною, тягати рибу можна було і вдома, і у дворі з пацанами, і навіть у школі. Як зараз пам'ятаю, урок іде, а ми з другом прямо під партою тягаємо карасів.
А ще для мобільної версії я знайшов точки, у яких найбільше клює, і продавав їх у школі за гроші.
Загалом класний був час. А телефони були символом крутості, адже ще кілька років тому у всіх були хіба що такі. Оце була індивідуальність. У когось із тачками, у когось із людиною-павуком, а для дівчаток взагалі свої окремі моделі. Дзвонити нам було нікуди, а ігри замінювали окремі пристрої. Та й правильно, під кожну функцію свій гаджет. Тетріс теж вважався дуже крутим, адже на ньому була купа різних ігрух. Від нудних цеглинок до веселих гонок з різними швидкостями. Але найбільше ми з друзями любили грати у змійку і змагатися, чий змій буде найдовшим. А зараз все це нам замінив один смартфон. І ніяких тобі Hello Kitty та тачок на корпусі. Зате ігор тут стільки, що, будучи дитиною, я б напевно збожеволів. Різноманітність виходить за всі можливі рамки.
Більш того, маючи телефон і доступ до інтернету, зараз можна не тільки розважатися, а й здійснити купу корисних дій. Ось, наприклад, цей набір Лего, він буде далі у відео, ми купили в інтернеті і зекономили час. А оскільки купляли його на е-каталог, зекономили ще й непогані гроші.
Сервіс є-каталог допомагає нам здійснювати покупки до кожного із відео, і це також не виняток.
На сайті можна знайти товари із будь-яких категорій, від айфонів до іграшок. А окрім того, що шопінг стає зручнішим, вигода також очевидна, адже тут можна завжди порівняти ціни у всіх доступних магазинах.
І знайти що? Правильно, найкращу пропозицію.
Також на є-каталог є відгуки про товар і навіть реальні фото від покупців. Навіть не знаю, що б ми робили без нього.
Спробуй сам. Посилання, як завжди, буде в описі під відео.
У дитинстві кожен пацан любив пістолетики, причому будь-які, на пістонах, на кульках чи взагалі водяні. Але вдома мама не дозволяла ними гратись, і саме тому ми вийдемо у двір. У літню спеку водні пістолети були особливо актуальними, а їх у нас була купа різновидів. Найпростіший і найпопулярніший – це ось такий прозорий помповий пістолетик. Вода заливається прямо у весь корпус, але через свої розміри великої шкоди він не завдавав і стріляв зовсім недалеко. Були й версії покрутіше, тут вже є окремий бак для води, куди її влазить набагато більше. Але стріляє він лише трошки далі попереднього. Інша справа – ось цей водний бластер. Ех, а кажуть, звук не може викликати спогади. Підкачуєш і залітаєш прямо у бій. Такий пістолет стріляв далі за всіх, вміщував найбільше води і розносив решту дворових стрілків. Єдина проблема – його постійно треба підкачувати, а в ході битви це іноді суттєво заважало. Невелика перерва на дозаправку і далі в бій. Так ми могли воювати, поки вода не скінчиться повністю, або поки не промокнемо з голови до ніг. Але дай нам тоді ось такий бластер, і навіть це би нас не зупинило. Цей водяний пістолет підкачувати не потрібно, і палець тут теж не втомиться, адже він електричний. Так, визнаю, тут жодна ностальгія технології не переплюне, і тут сучасні діти мають величезну перевагу. Такий бластер стріляє міні-порціями води, і, треба сказати, б'ють вони досить сильно. З 10 метрів спокійно виходить збивати алюмінієві баночки. Менші пістолетики тепер теж бувають акумуляторними. Цей лупить не так сильно, але при цьому досить далеко. Правда, магазину вистачає буквально на кілька секунд. Але є рішення, ось такий от збільшений варіант. Загалом визнаю перемогу сучасних пістолетів, і такого в нашому дитинстві точно не було.
Якщо весь одяг був вщент мокрий або ось-ось збирався дощ, ми влаштовували тир із пістолетика на кульках. Це взагалі була одна з улюблених іграшок. Тільки ось замінив я таких за дитинство штук 20, бо вистачало його буквально на день. А далі щось та точно ламалося.
Ого!
Зараз такі пістолети вже не роблять, мовляв, небезпечні, а їм на заміну прийшли нерфи, пістолети, які стріляють м'якими поролоновими патронами. Баночки зносить на ура, а по тілу при цьому влучити зовсім не боляче. А ще у нерфів бувають патрони з липучками. Якщо потрібна зброя побільше, бувають справжні нерф-бластери, навіть з автоматичною перезарядкою. Чесно, не очікував і думав сказати, що на кульках все одно крутіше, але нерф набагато точніше летить, краще зроблений і не зламається за 3 дні. Крута штука, але в нашому теж щось є, погодься. Єдиний надійний пістолет із дитинства був на пістонах. Такий я купив всього один, і він служив мені багато років. А зараз їх просто перестали випускати, ну, теж, мабуть, небезпечно.
О, цей запах.
Ще на нього можна було прикріпити глушник, але він абсолютно ясно нічого не глушив. Поки сучасні діти запускають дрони та вертольоти на пульті, ми запускали трубочку з пропелером, а якщо вона ще й світилася, то відчували себе взагалі королями. Ось такі гелікоптери я дуже любив, але часто вони ламалися ще до того, як ти встигав ними пограти. Справа в тому, що для запуску потрібно різко смикнути за резинку, а дешевий пластик з різкими рухами дружить не дуже. Коли вдавалося знайти такий самий, але більший, можна було сміливо називати себе акредитованим пілотом двору, адже із запуском такої махіни упорається далеко не кожен. Ну і те, про що я говорив, прямо на кадрі видно, як шматочок пластику з механізму відлітає у бік. У підсумку 10 запусків та мінус 2 вертольотики.
Ну, в принципі, як і в дитинстві.
Крутіше за такі гвинтокрили були тільки на моторчику та батарейках. І ось він, на відміну від попередніх, так не ламався. Як бачите, дожив цілим і неушкодженим аж до наших днів. Такс, залишається тільки ціла коробка дрібних іграшок, але від того, що вони маленькі, менш цікавими вони не стали. Ось, наприклад, калейдоскоп. У дитинстві мало хто розумів, як воно працює, але подивитись на гарні кристали були не проти.
Легендарна пружинка. Хто не знає, що це, той, напевно, вже давно вимкнув це відео. Я не дуже від неї фанатів, тим більше варто їй один-два рази невдало впасти, і вона перетворювалася на заплутане чудо. Фінгерборд – це взагалі окрема тема. Від них перлися всі однокласники, стрибали по партах, робили якісь трюки, а я...
Скільки не намагався, так і не навчився їм користуватись.
Натомість йо-йо зовсім інша історія. Їх я любив за те, що, як мені тоді здавалося, вони роблять якісь неможливі рухи. І тому я часто ганяв по дому з цією магічною крутилкою. Тут у нас із оператором виникла ціла суперечка. Він сказав, що ці тіпочки називаються капітошки, а я все дитинство називав їх ідіотами. Не знаю, як правильно, але знаю, що в кожному кіоску такі продавались по 2,50, а найприкріше було розірвати такий вдома і потім довго прибирати все борошно. Кубік Рубіка лежить тут зібраним зовсім не тому, що я вмів його збирати. Просто він мене настільки не цікавив, що я до нього навіть не торкався.
Та така сама історія? Угу.
Ну, а це моя улюблена іграшка, привезена ще сувеніром із Криму. Магніти-жужжалки. Ох, як же вони бісили всіх навкруги, і як же подобалися цим мені ще більше. Нічого так наборчик був у нас у дитинстві, правда? А зараз популярні якісь спінери, сімпли, дімпли та попити, не дай Бог ще й за могусом. Так що тут, як на мене, переможець очевидний. Лего. Ти скажеш, що воно було і в 2000-х, і зараз. І так, і ні. На початку нульових мало хто міг собі дозволити повноцінні великі набори Лего, тому ми частіше всього збирали різні дрібні наборчики. Або просто висипали всі наявні деталі на стіл і за допомогою фантазії будували, що душі заманеться. Зараз же є все, включно з програмою, яка сканує всі твої кубики і видає повну інструкцію зі збирання моделі, включаючи навіть вказівку місця знаходження потрібної деталі. Ну а повноцінні великі набори зараз доступні набагато більшій кількості дітей, адже світ не стоїть на місці. І знаєте, що я думаю? Іграшки дітей 2000-х були крутими, іграшки зараз переважно теж класні. Якось так, не забудь написати коментар, яка твоя улюблена іграшка з дитинства. Ну і давайте спробуємо зібрати тут 40 тисяч лайків, і тоді я зніму другу частину. Іграшок лишилося ще багато.